Всім привіт, мої друзі мого каналу. Сьогодні ми приїхали копати метал на полі ось. Ось такому. Ми тут ще не були, переїхали ось. Ось дивіться. Ось таку цепку знайшли. Ну, це маленька цепка. Так таке. Зараз будемо видвигатися кудись по полю ходити. Так вам все будемо показувати. Ось перша находка. Зараз будемо доставати. Дивіться, зараз. Все покажемо. Уже чуємо такий звук який. Ось дивіться таке. Ну, невеличке, звісно. Да, воно. Такий гвоздочок. Ну, лучше, ніж нічого. Будемо йти далі. Ось. Все покажемо, що не знайдемо, не покажемо. Ось дивіться. Ще щось є. Зараз вам. Зараз. Друга находка. Ось уже я його бачу. Дивіться. Ось такий вам показати. От трактора може відвалилося. Ось дивіться таке. Зараз підемо ото далі і будемо там щось шукати. Ось дивіться, третя находка. Сильно прям чуємо, що щось об лопату стукається. Щас, щас. О, дивіться. Пойдет такий ось. Металевий, якийсь такий прикольний. Ось, зараз будемо йти ось так далі. І все поле попробуємо обійти, ну хоча б половину. І будемо вам все показувати. Така находка. Ось дивіться, ось така. Залізо таке. Також ось на полі такому знайшли. Ось. Будемо зараз йти далі, будемо показувати. Ось дивіться, ще одна находочка. Також чутно, як б'ється об лопату. Зараз будемо бачити, що це. Зараз ось копаємо. Ось такі поля тут. Краса сьогодні. Хороша погода. Ось дивіться, наверное, воно. О! Ну ось таке. Ось таке, дивіться, залізо. Наверно, банка від е, фарби була знищена. Дуже давно вона ржава дуже сильно. Зараз будемо йти по тій, по тому городу. Поле таке. І будемо вам все показувати. Ось дивіться, опять находочка.
Також сильно. Ось зараз будемо. А ось така. Ми вже таке знаходили. Ось така, дивіться. Залізяка. Зараз будемо йти прямо ось так. Ось дивіться находка. Ми думаємо, дуже велика, що дуже прям сильно у землі вона держиться. Дивіться яка. Ого, дивіться! Кл- Капець. Ось така, дивіться. Залізяка. Сильно вона невелика, ну. Ось такий. Залізяка така ось. Зараз будемо доходити до дороги вже. Ось дивіться, ще щось знайшли. Ось дивіться ось. Така сама вже третя штука така. Ось. Така міні-рейса. Похожа на рейсу дуже сильно. Ось уже почти доходимо до дороги. Одійшли ось. От отудова на ось тільки. Зараз будемо йти назад. Може, ще щось знайдемо. Ось наші находки, які ми сьогодні знайшли. Ось дивіться, це що у сумці, а оце що ми знайшли. Саме більше такі. Це така гиря маленька. Ось таке. Якщо відео сподобалося, ставимо вподобайки. Всім пока.